Так, Samsung є, питають. Дивіться, Samsung були буквально вчора, і ще оставалося два ящика. Сьогодні ноль. Все, вони закінчилися. Але є дуже радісна новина, ребята. Післязавтра, це у нас буде вівторок, післязавтра у нас приїде акумулятори LG. Хто пам'ятає, в прошлом году і позапрошлом году Володимир возив такі акумулятори, як зеленка від Володимира, зелень від Володимира. Ви пам'ятаєте зелень від Володимира? От зелень від Володимира у нас приїде. Я наконец-то дождався цього моменту. Пам'ятаєте, я казав, що єдина причина, чому я не вожу зеленку від Володимира, тому що вони всі старі. Ну, 2019 год, 20 год, ну камон, це вже нікому не інтересно. Це вже занадто старі, і вже я вже розумію, що 26-й год на дворі. Куди 19-20 год? Ну камон. Вони, навіть при тому, що вони хороші, вони занадто старі. Занадто старі, вони можуть швидко видохнутися, можуть не мати своїх характеристик. Ну, не надо, просто не надо, понимаєте? Надо щось посвіжеє. Понимаєте? А Samsung я ось привіз 2025 года, улетіли як на раз-два, поняли? Но радісна новина, зеленка 25-го года, свіжачок, новесенький, свіжешенький, із завода прям. Те, що надо. Так що зеленка буде післязавтра. Уже зараз я можу на них приймати заказ. Я на сайті вже поставив, є в наявності, можете подивитися, перевірити на сайті. Вже є в наявності і з напайками, і без напайок буде. Для ліхтариків, для безперебійників, для всього зеленка від Володимира буде топ-1 акумулятор. Вони мені нравляться більше, ніж Samsung. Якщо взяти одного года виробництва, одної якості, то LG мені нравляться більше, ніж Samsung.